Ну, рубрика «Що ми тут робимо?», як ви завжди цікавитесь. Зараз хлопці вже піднімають шість метрів лофт дві штуки. Там у нас шість метрів квадра будується. Далі у нас будується баня дев'ять метрів лофт з кімнатою відпочинку. І також у нас є, ходімо покажемо, ось такі чудові лежачки. Що цікаво, вже скоро зима, але клієнт замовив у нас отакі три чудові лежачки. Також хлопці будують альтаночки, ходімо покажу, як це виглядає. Це альтанки наші три на чотири, які швиденько треба виконати. Ось так хлопці все роблять, перешліфовують. Дуже стислі терміни завжди, але стараємось нікого не підвести та допомогти. Ходімо подивимося, як вона виглядає в процесі зборки.
До чого я все лізу?
Тут уже ще десять хвилин назад вона стояла, вже хлопці все підписали і розбирають. Це альтанка розміром три на чотири. Ось така краса. Дерево все перешліфовано, подивіться, стропила. Так дуже мало хто заморачується, але Макс робить завжди як на совість старається. Тому все супер. Дякую. Все, ось так ми працюємо. Дякую.